За весь період війни в нашій країні було оголошено 5 хвиль мобілізацій. Та попри гібридність збройного протистояння на Сході і тієї кількості викликаних на службу не досить. Тому за тиждень на Хмельниччині стартує нова, шоста хвиля мобілізації.
З 19 числа цього місяця починається шоста хвиля мобілізації. Точно яка цифра, я не знаю, але думаю, що не менше 2000.
Патріотизм та бажання захищати рідну землю – такі слова у Хмельницькому асоціюються із мобілізацією. Кожна із попередніх хвиль показує, йти воювати хмельничани будуть аж до перемоги над окупантом. Сергій Присяжнюк, військовий комісар області, каже, за результатами попередньої хвилі наша область входить в трійку тих, хто найкраще впорався із покладеним завданням.
Вчора я був на підведення підсумків, проводив начальник Генерального штабу підведення підсумків п'ятої хвилі мобілізації. Наша область справилась дуже добре із поставленим завданням. Ми входимо в трійку кращих областей України, які виконали завдання по мобілізації. П'ята хвиля мобілізації в нас закрита.
За майже всі роки незалежності українське військо з кожним роком підлягало скороченню, та лише за останній рік кількість військовослужбовців збільшено на 60 тисяч. Наші вояки продемонстрували, що хочуть та вміють захищати. Та якщо громадяни свою місію виконують справно, то держава зі свого боку не завжди здійснює те, що зобов'язана робити. Максим Посполіта, Андрій Храбус, новини телеканал «Ексклюзив».